Всім привіт! Осінній пейзаж, але я сьогодні не про нього. А сьогодні в мене поїздка, традиційна недільна велопрогулянка. І поїду я аж он туди. За трьома електроопорами, бачите, є такий лісок. Така цікава місцина. І туди я зараз буду направлятися. Що цікаво, що дорога хороша туди, але весь час треба їхати під гору. Я боюсь помилитися, туди п'ять кілометрів. Я майже на місці. Ну ось, власне, я на місці. Площа тут доволі велика, але приїхав я сюди заради ось цього дерева. А це дика груша, груша дичка, плодами якої всіяна тут вся земля. Але так як вже пізня пора, пройшли навіть морози, в основному, як бачите, більша частина плодів згнила. Але я вам рівно зараз щось покажу. Які плоди. Плоди. Плоди ось такі маленькі, дуже маленькі. У мене зараз сідає акумулятор на камері, тому я назбираю плодів і вже вдома розкажу, чим вони цінні, ці маленькі такі плоди дикої грушки. Ну, власне, я вже вдома. Ось груші, які я позбирав. Акцентовано вибирав грушки ось такі от темні, які вже починають псуватись. Що я з ними буду робити? Беру грушку, розрізаю її так от надвоє. І, і я дістаю з середини ось саме основне, що мені потрібно з цих грушок, це насіння. Там я був на місці, знімав е- грушу, там вона не одна, там їх три. І ось ці от грушки, дички, є дуже хорошим джерелом отримання насіння. Оцього маленького насіння. Тому що дички, грушки, вони, вони е, мають дуже великий запас. Запас сили, запас потужності. Виходять дуже хороші деревця, з яких виростуть, якщо їх вирощувати, отакі самі малесенькі грушечки. Але якщо прищепити на маленьке деревце якийсь культурний сорт груші, то у вас вийде чудове дерево. Тобто я буду використовувати насіння як посадковий матеріал, тобто висаджуватиму осінню в землю.
десь в листопаді місяці. Потім, коли весною з'являться деревця, то цього ж літа, на наступне літо, або вже на наступну весну, або на наступне літо, я буду на ці маленькі деревця е, щепити якісь культурні сорти груш. Ну, от таким чином от я буду зараз кожну грушку отак от препарувати і діставати з неї. Бачите, є е, насінинки отакі от червоненькі, є чорненькі. Ось зараз буду збирати е, насіння. Ось для цього я їздив за п'ять кілометрів вгору. Для цього я збирав ці такі вже підброджені грушки. Ось для саме заради мета моя основна — це насіння. Насіння дичок груш. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Побачимось.